З дня на день, що трапиться у вашому житті? Давайте подивимося, що трапиться у вашому житті. Я якісь пакети робити будете, да? Ну, це так образно кажучи. Ви ніби себе чимось можете сильно так побалувати. Відмовитись від якоїсь грузу відповідальності для того, щоб відпочити, знаєте, ось так по картам. От перед вами якась є ситуація, яка вас замучила вже, да? І вищі сили вам прям тут радять. Давай, іди, відпочинь, займи якийсь трон свій, поміняй гардероб, піди за покупками. Ну, в кожного своє таке, да? Своє відпочинок. Але ви щось тут маєте поміняти, може стрижку. Взагалі, так, кінчики волосся, вони тримають негативну енергію. От чуть-чуть підстригти кінчики волосся, це вже зміни, так? І ще тут теж може карта просто говорить, що у вас накопилась усталость, накопилась негативна енергія, вам треба її зняти. У кожного це свій спосіб, але він точно є у всіх. В чому ви відпочиваєте, що для вас це відпочинок? От на днях зробіть це, і ви оновите свою енергію.